Сергій Плачинда. Богатирська застава. Скорочено. Старий Будимир стояв коло бійниці і замислено дивився на табір печенігів. Раптом у краєчок бійниці влетіла стріла. Відстань до його голови була лише кілька пальців. Після цього Будимир, остаточно отямившись від гірких дум, побачив унизу перед стіною молодого печенізького лучника. Це ж він цілився в голову Будимира, а тепер мало не впав з сідла, бо хтось влучив стрілою у його плече. Будимир, як старий воїн, розумів, що та рана не була смертельною, та й печенігу на допомогу уже бігли одноплемінники з табору. Будимир побачив біля сусідньої бійниці лучника, який і поранив ординця. Він подякував молодому хлопцю, а той попросив його бути обережним. Старий воїн кивнув головою, але не відступив. Печеніги більше не наважувалися наближатися до стіни. За спиною десь ударило било. Будимир зрозумів, що то старійшини на віче скликають. На зібрання він іти не хотів, не бажав чути розмови про відкриття воріт ненависним печенігам. Але старійшини не бачили іншого виходу, бо усім містянам голод уже допік до краю. Для старого чоловіка, воїна в минулому, була нестерпна думка про здачу Білгорода, богатирської застави Києва. Він не хотів загинути ганебною смертю. Будимир згадує свій останній бій з печенігами. То було ще двадцять та ще й п'ять років тому. Князь Святослав вів свою дружину, тобто своїх воїнів, від ромеїв, з якими уклав вигідний мир. Везли багаті дарунки від переляканого й поступливого Василевса, вели багато бранців. Мито пливло на лодіях, а дружина йшла на стомлених конях понад берегом Дніпра. Та ослабла дружина Святослава не змогла дійти до Києва. Зупинилася на зимівлю в Білобережжі. Зима була дуже холодна і почався голод. Дочекавшись танення криги, князь з військом рушив до Києва. Раптом на них напав печенізький хан Куря. Битва була страшна. Майже усі загинули. Лише воєвода Свенельд дістався до Києва зі жменькою воїв. Загинув і Святослав, який хоробро боровся до останнього подиху.
У тій битві Будимир втратив праву руку та отримав поранення в стегно. Він, мабуть, і помер би, та, на щастя, його та інших поранених врятували вуличі, які підійшли з над Тясмину. Відтоді Будимир люто ненавидів печенігів. Для нього була неприйнятна думка здатися степовим грабіжникам. Тому чоловік думав, як же вийти з цього положення. Князь Володимир відправився у Новгород, аби набрати воїв для своєї дружини. Його відсутністю і скористалися сини Курі. З Володимиром у похід відправилися і двоє Будимирових синів. Згадав Будимир голодну зиму у Білобережжі, їх тоді врятував волхв Овсій, який вміло годував людей, здавалося б, з нічого. Чоловік раптом знайшов вихід із безвихідного положення і поспішив на віче. Він запропонував старійшинам не відкривати ворота ще хоча б два дні і зробити все, як він просить. Його шанували. Найперше, він нащадок Великого Кия, правнук Щека. Друге – Будимир Чередник. Від нього за двадцять років ще жодна корова не втекла. Це він першим дізнався, що наближаються печеніги, і попередив місто про небезпеку через свого підпасича. А сам загнав череду в такі нетрі, що ніякий ординець не знайде. Міг би й сам лишитися у тому надійному сховку, але не міг він покинути білгородців. Залишив череду під наглядом волхвів, а сам, на випадок тривалої облоги, пригнав у місто перед самим носом у печенігів биків та вгодованих телиць ялівок. Тому його слова старійшини вислухали з повагою. «Ідіть від хати до хати, – мовив Будимир, – і зберіть по жмені вівса, пшениці або висівок. А чого – не питайте». Сам же почав порядкувати біля церкви, вимахуючи порожнім рукавом правиці. А комусь наказав викопати два колодязі по коліна. Теслярів попросив зробити діжки, жінкам звелів збовтати ціжу, з якої варять кисіль. Коли її збовтали, то ту кисільну бовтанку залили в широкий кадіб, який поставили у виритий колодязь. І вельми подивувалися всі, бо виходило, ніби колодязь ущерть повний кисільної бовтанки. «Це ще не все», – сказав Будимир. Його чорні очі палали молодо й завзято. На його прохання люди знайшли у княжій медовні велику миску меду. Будимир попросив жінок приготувати з меду солодку ситу, мед розведений водою, і вилити її в діжку, яку поставили в другий колодязь. Лише після цього Будимир попросив привезти кілька худих послів від печенігів.
Коли печеніги увійшли в місто, навчені Будимиром старішини привітали їх і сказали: «Пощо губите ви себе? Хіба в змозі перестояти нас? Якщо стовбичитимете тут і десять років, то нічого не заподієте нам, бо нас годує сама земля, вона харч нам дає. Ось, погляньте, коли не вірите». Привели печенігів до колодязів, і їх вороги, побачивши їжу, аж роти пороззявляли од подиву. Старішини ж зачерпнули відром ціжі, розлили в великі глиняні сковороди і на очах кочівників зварили кисіль. Потім пішли до другого колодязя, зачерпнули солодкої сити, самі їли й пригощали печенігів, ті їли і дивувалися. Вороги повірили в диво і попросили містян дати їм їжі з собою, щоб показати своїм ханам. Старішини налили по глекові ціжі та сити і вручили печенігам. Минув день, настала ніч. Лише вранці полегшено зітхнула богатирська застава. Печеніги відступили від міста. Щасливі білгородці обіймалися, цілувалися, плакали. А Будимир погрозливо помахав услід ординцям порожнім рукавом своєї десниці. Ось так вам, дурні набиті. Потім він згадав про свою череду, яка лишилася під наглядом волхвів. Прикинув, що до обіду прижене сюди корів і напоїть молоком зголоднілих білгородців. А волхви ще й сиру приготували цілий віз, і хліба напекли. Тож по обіді голоду в Білгороді вже не буде. Від цих думок чередник повеселів і почав спускатися з фортечної галереї. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.